Вітаю, коти й кицюньки! В цьому відео я дам відповіді на ті питання, що найчастіше виникають саме на старті гри в Diablo 4. Відео з тайм-кодами, тому воно збереже вам трошки часу, який ви замість того, щоб шукати, витратите з користю, а саме встромитесь в нескінченну війну янголів та демонів у санктуарії. Але обійдемось без спойлерів та без зайвих теревенів. Рушаймо! Рівні складності світу. Всього в Diablo 4 існує 4 рівні складності світу. Зі старту і до 50 рівня нам доступні перші два рівні складності. Якщо ви ніколи не грали в ігри Diablo або схожі, то можете почати з першого рівня складності Adventurer. На другому рівні складності Veteran мобів бити відчутно важче, але за це ми й отримаємо на 20% більше досвіду та на 15% більше золота за зачистку мобів. Перемикнутись між першим та другим рівнями складності ви можете в будь-який момент або у вікні вибору персонажа, або тицнувши на статую Інаріуса в Кіовашаді. Вона окремо позначена на мапі. Перемикаючись між рівнями складності, ви нічого не втрачаєте, тож орієнтуйтесь по своїм відчуттям. Після 50-го рівня нам доступні третій та четвертий рівні складності з набагато цікавішими бонусами і набагато лютішими монстрами. Але не переймайтесь, випадково ви на них не переключите і не перескочите, адже для цього треба пройти всю квестову лінійку і пройти спеціальні важкенькі локації. Тож визначайтесь між першим та другим рівнями складності і спокійненько перемикайте їх за потреби. Чим зайнятись в першу чергу або з чого почати? Почнемо з того, що в Diablo 4 є контент, за проходження якого в перший раз відчутні бонуси отримують всі персонажі на аккаунті. І який це контент? Щойно ви пройдете всю квестову кампанію, ви зможете далі за бажання пропускати її будь-яким персонажем аккаунта. Тож насолодитися класнючою історією гри нам обов'язково треба лише один раз. Якщо насолоджуватися повторно ви бажання не маєте, скіпайте спокійненько. Також після проходження кампанії хоча б одним персонажем у нас є доступ до всіх локацій санктуарію, а деякі з них відкриваються лише після проходження квестових чекпоінтів. Це також працює для всіх персонажів на аккаунті. По ходу кампанії ми отримаємо іконика. Про нього докладніше розповім трохи згодом, є в таймкодах. Вивчаючи світ гри, ми отримуємо очки репутації, що відкривають для абсолютно всіх персонажів аккаунта додаткові очки навичок, додаткову хілку, а це прям відчутно. Вже відкриті хоч раз алтарі Ліліт дають бонуси всім персонажам, але наступним новим персам вже відкриті алтарі не показуються. Тому якщо ви хочете відкрити їх всі разом, просто відкрийте інтерактивну мапу і пробіжіться по них. Посилання на мапу є в описі відео, а ще відкриті алтарі Ліліт враховуються в загальну репутацію для всіх персонажів. Це також плюс. Стронгхолди зачищаються і перетворюються на міста також один раз для всіх персонажів. Також у нас є спільна для всіх персів аккаунта скриня, і ви можете припасти екіпірування для наступних персонажів у ній.
Лиш відбирайте речі з урахуванням мінімального рівня, з якого їх можуть екіпірувати. Так новенький персонаж вже не спонукається до обов'язкового фарма золотих або легендарних речей, бо вже має готові. Підсумуємо, ви витрачаєте час і зусилля першим персонажем, але всіма іншими вам вже набагато легше грати. Скоріш за все, ними і розпочинати ви будете вже на другому рівні складності. Але це ж не єдиний спосіб грати. Правильних і неправильних способів гри не існує. Але це орієнтир, як трохи спростити собі життя або зробити все за інструкцією, а потім нудитись. Вирішуйте самостійно. Данжі. Зазвичай від виконання квестової лінійки гравця відволікає спокуса скоріш пройти максимум данжів. А відбувається це тому, що в данжах ми гарантовано здобуваємо аспекти, що відчутно підсилюють персонажа. Будьте уважними, бо є аспекти кодексу сили, що можуть використовуватись будь-яким класом, а є специфічні для класу. Перевірити це можна в грі, в Codex of Power або на мапі, навівши курсор на сам данж. Звичайно ж, варто спочатку проходити данжі з аспектами саме для свого класу, щоб одразу ними користуватись за потреби. А ще дивіться на мапі, які з них близенько для вас, а до яких треба буде добряче таки побігти. Оболи, гемблінг та ключі від скринь. За участь в групових івентах, що відмічаються на карті червоними колами, ми отримуємо в нагороду спеціальну валюту – оболи. Не забувайте витрачати їх на корисні штуки. Для цього йдемо до NPC Purveyor of Curiosity Лізбет в Кіовашаді. Спершу раджу купити пару ключів, бо без них ви не зможете відімкнути Whispering Chest, що трапляється у відкритому світі. Знайти скриню і бігти купувати ключ, ну, незручно, чесно кажучи. Але найцікавіше, що продає Лізбет, це речі. Є в Діабло таке поняття, як гемблінг. Купуєте у NPC річ і лише в інвентарі дізнаєтесь, якої вона якості і які має стати. Звичайно ж, більшість речей уваги не вартує, але гемблимо ми заради легендарних речей, які також трапляються регулярно. Чим вищий рівень персонажа, тим краще речі загалом йому випадатимуть. Але накопичувати оболи не вийде, бо ми можемо носити з собою обмежену їх кількість, а збільшити цю кількість може відкриття статуї Ліліт. Як будувати білд? А зараз я скажу те, що ви точно захочете перевірити на практиці. Всі імбові білди, про які кричать гучні заголовки, зовсім не будуть імбовими, якщо вам незручно користуватись саме тим набором скілів, або якщо вам не випали речі, що добре розкривають саме цей білд. Тому дивіться, читайте, але будьте готові до того, що це не завжди працює у всіх, скажімо так. Суперова для нас новина полягає в тому, що в Diablo 4 можна робити респек скілів скільки завгодно разів. Це коштує золота, і вартість респека підвищується зі зростанням рівня. На початкових рівнях суми просто смішні, а на вищих розробники пропонували, щоб вартість респека була такою, що вигідніше було б прокачати нового персонажа для тесту іншого білда. Ну, на практиці я ще не знаю гравців, які б не могли дозволити собі зміну навичок на користь прокачки персонажа наново.
Хоча, хто зна, може, це стане одним з пунктів наступного ребаланса. Тож у побудові білда я раджу орієнтуватись на найкращі речі, які у вас на даний момент вже є. Логічно переходимо до екіпірування. В грі ми маємо 4 типи речей. Білі, одягаємо їх одразу на старті, що випаде з мобів, поки не маємо нічого кращого. Блакитні magic речі, ну вони трошки кращі, ніж білі. Золоті речі rare рідкісні. Це вже непогані речі, які можуть мати корисні бонуси до скілів. Обираємо найкраще для нас на даний момент, але йдемо до того, щоб замінити їх легендарними речами, помаранчевими. Ось з цих речей ми вже можемо діставати корисні аспекти, наділяти їх новими корисними аспектами, ну і взагалі витрачати на них свої зусилля. Краще за легендарні лише унікальні речі, але майте на увазі, що з унікальних ми, скоріш за все, обирати не будемо, бо вони насправді не так часто випадають. Так от, уважно читаємо характеристики речей, порівнюємо з тим, що вже одягнено на персонажі. Якщо натиснути клавішу Shift, то відображатимуться обидві речі поруч. На себе, звичайно ж, одягаємо найкраще. Для того, що залишилось, маємо три шляхи. Перше – відкласти у скриню на потім, для цього ж або інших персонажів. Це раджу робити з легендарними речами, найкращими рідкісними і, звичайно ж, з каменем. Ще можемо продати речі майже у будь-яких торговців. Зручніше за все в Кіовашаді це робити у NPC Озерна, що продає зброю. Продаються речі з інвентаря правою кнопкою миші. А ще ми можемо непотрібні речі розібрати на матеріали. Це робиться у коваля кнопкою Salvage. В Кіовашаді коваля звуть Сівек. На початку гри розбирайте білі та блакитні речі. Вони дадуть матеріали для покращення ваших добрих шмоток на перші два рівня. Далі золоті розбиратимете, коли визначитесь, які речі вам корисні, а від яких ми можемо позбавитись. Тепер логічно переходимо до покращення речей. Найпростіше, що завжди можете зробити для підсилення речей, це підвищити їх рівень у коваля. Вкладка Upgrade Item. Перші два рівня потребують найпростіших ресурсів, що завжди будуть у вас в наявності, та зовсім трошки золота, тож не стримуйтесь, покращуйте. Ще й в окультиста ми можемо в легендарну або рідкісну річ вставити аспект з кодексу сили. Краще, звичайно, вставляти в легендарні речі, бо вони сильніші. Апгрейд біжутерії. Відповідно, біжутерія покращується у ювеліра – Jeweler. У нього ж можемо проапгрейдити коштовні камені, що дають бонуси і вставляються в отвори в речах. Ювелір відкривається з 20 рівня. Перші два покращення не коштовні і потребують стандартних матеріалів. Камені спочатку зможемо крафтити першого рівня, а далі з підвищенням рівня персонажа буде відкриватися і крафт каменів вищого рівня із кращими бонусами. Аспекти кодексу сили, вони різні.
Так от, аспектів є повно різних. Є такі, що можуть використовуватись будь-яким класом, є специфічні для класів. Один і той самий аспект може мати різні відсотки сили. Ми зараз говоримо про основи, тому зверну увагу ось на що. Всі аспекти поділяються на чотири великі групи: Offensive, Defensive, Utility та Resource. Offensive аспекти підсилюють характеристики атаки. Їх можемо вставляти в зброю, в біжутерію та в рукавиці. Defensive аспекти підсилюють захист. Utility аспекти теж дають приємні штучки, але мені дуже подобаються ресурс аспекти, бо вони підсилюють відновлення ресурсу, що персонаж витрачає на свої скіли. От щоб зовсім спростити, це збільшення, наприклад, регенерації мани, есенції, щоб персонаж не тицькав мобів слабенькими базовими скілами, поки ресурсу не вистачає. Де брати аспекти? Отримувати можна їх за проходження данжів та діставати з легендарних речей у окультиста. Річ під час цієї процедури, звичайно ж, втрачається. Швиденько про здоров'я та лікувальні зілля. Кожні 10 рівнів нагадую забігати до NPC алхіміка, що дозволить підвищити рівень зіль відхилу. Також за необхідності у алхіміка можна скрафтити зілля, що підвищують атаку або спротив. Це може бути корисним, наприклад, перед походом на світового боса. Але зверніть увагу, що діє лише одне зілля, те, що було випите останнім. Матеріали для крафта зіль збираються під час мандрів світом. Тож, якщо пробігаєте повз кущик з ягідками, збирайте, вони згодяться. Для апгрейда на третій рівень нам вже потрібні кістки Crushed Beast Bones. Якщо їх не вистачає, то треба буде трошки пофармити в шахтах. Стрибайте в шахту, Flooded Mines, телепорт в Маргрейв, найближчий до нього. А ще якщо ми повертаємось в місто пораненими, то ми завжди можемо підбігти до точки регенерації здоров'я. Вона позначена на мапі сердечком. Зараз робимо паузу, далі буде продовження основної інформації по Diablo 4 і, звичайно ж, потім я зберу все в великий змістовний гайд, коли Blizzard вже відрегулюють процеси, які вони зараз балансять. А я від щирого серця дякую нашим котикам-патрончикам, які підтримують канал матеріально. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!